Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про емоцію, про переживання, яке зараз властиве дуже багатьом людям, особливо тим, хто ставить високі вимоги до себе, хто дуже відчуває свою відокремленість від інших людей, для багатьох із тих, хто перебуває зараз за кордоном. Це почуття сорому. Це те, про що ви пишете, і багато запитань, які ви надсилали нам у студію, були пов'язані саме з цією емоцією. Тому говоритимемо сьогодні про сором. І наше перше запитання звучить так. Я живу в Португалії зараз. З кожним місяцем більший сором за те, що я не вдома, з усіма, за те, що маю світло, спокій, і найбільше за те, що я давно мріяла пожити в Європі. Тепер маю, що хотіла, але радості немає. Моє життя стало кращим. Я маю роботу, житло, підтримку тут. І за це до болю соромно, особливо коли дивлюсь новини про рідний Тернопіль. Так, багато тих людей, які зараз перебувають за кордоном, відчувають дуже сильне відчуття відокремлення від інших, відчуття сорому за те, що їм комфортно, за те, що вони в безпеці, за те, що вони в кращих умовах, іноді навіть в кращих, ніж це було до війни тут, в Україні. Особливо це властиво тим людям, які раніше хотіли жити у Європі, як про це розповідаєте ви, і зараз почувають себе наче зрадниками. Насправді сором – це емоція, яка дуже пов'язана з зовнішньою оцінкою. Це емоція, яка так чи інакше пов'язана з тим, що думають про нас інші і нашими переживаннями за це. Дуже важливо бути чесним з собою в таких ситуаціях і визнавати, так, моє життя стало кращим. Але пам'ятати також про те, що це високою ціною, можливо, не в усьому вашою, але те, що ви опинились там, де ви опинились зараз, не було вашим вибором. Ну, принаймні, це був вимушений вибір. І якби ви могли вибрати щось інше, обрати щось інше для своїх дітей, для своєї сім'ї, мабуть, ви би це зробили. Мені здається, що переживання, які ми зараз маємо у таких умовах, як ті, про які ви пишете, вони дуже двоякі. З одного боку, є багато радості, є багато успіху, особливо, якщо ви працюєте, якщо ви живете в добрих умовах, але усе це дуже тісно пов'язане з болем за рідних людей, багато хто з рідних залишився в Україні, з болем за рідну країну і, власне, з тим самим соромом. Насправді, такі почуття дуже виснажують, бо ми не можемо жити повноцінно навіть у тих чудових умовах. І те, що ви так переживаєте, абсолютно свідчить про те, що вам не байдуже. Важливо пробачати собі свій вибір, пробачати рішення, які ви приймаєте, бо кожне рішення, яке ми приймаємо у той чи інший момент, є найкращим для цього моменту. І ніхто не може знати, як краще для вас. Ви можете допомагати, не обов'язково бути в Україні, щоб підтримувати тих, хто є тут. Ви можете допомагати в різний спосіб, чи то матеріально, чи то інформаційно, чи то доглядаючи дітей, які потім зможуть працювати також на благо України. Кожен наш вибір, кожна ситуація, в якій ми опинилися, це зараз непроста ситуація, і навряд чи можна порівнювати, кому гірше, кому краще. Але я закликаю вас залишатися сильними, тому що де би ви не були, ви українці, і яке б рішення ви не прийняли надалі, повернутися чи залишитися, ви залишитесь українцями і зможете бути підтримкою нашої держави з будь-якої точки світу. Мені завжди здавалося, що я сильна, що можу з усім впоратись і нічого не боюся. Але тепер часто відчуваю страх. Навіть сигналів тривог щоразу лякаюся, хоча чую їх уже стільки місяців. Відчуваю сором через те, що виявилась такою слабкою. Мабуть, почну із того, що відчувати страх зараз абсолютно нормально. Ми всі опинилися в ситуації, де страх є життєво необхідною емоцією. Якщо б ми його не відчували, мабуть, ми не могли би врятуватися. І, власне, сигнали тривог, так, вони викликають страх, і скільки б ти їх не чув, мабуть, ніколи до них не є готовим. Але це передумова того, аби мобілізуватися. Фізіологічно страх існує для того, щоб сигналізувати нашому тілу про потребу зібрати себе докупи, про потребу переорганізовувати свої ресурси так, щоб можна було врятуватися. Наш організм мудро розподіляє в той момент ресурси так, аби ми могли рятуватися від небезпеки у різний спосіб. І якби не було страху, свого роду сигналу про те, що це потрібно, ми не могли би вижити. Тому страх абсолютно не показник вашої слабкості. Він зовсім не про те, що ви чогось не можете. Це нормальна реакція, і навіть за сьогоднішніх обставин, коли, здавалось би, ми до всього вже мали звикнути, це добре, що ми не звикаємо і продовжуємо відчувати страх, тому що зараз він дуже нам потрібен і працює на нас. Що ж до сорому, це емоція, яка дуже часто пов'язана з очікуваннями до себе, з очікуваннями власними або очікуваннями інших людей, а також із порівнянням себе з іншими. І тому дуже важливо запитати вас, а що для вас показник вашої сили? Коли ви відчуваєте власну силу або почуваєте себе слабкою, і чому це так? Чи завжди голос, який засуджує вас, це ваш власний голос? Чи завжди ви згідні з тим, що він вам говорить?
І якщо порівнюєте себе з іншими, хто здається вам більш сильним, чи завжди ви впевнені, що ви абсолютно все про цих людей знаєте і точно знаєте, що вони відчувають та думають у моменти, коли є небезпека? Важливо бути вдячним тому страху, який ви відчуваєте, бо тоді ви можете керувати ним, а не він, як і будь-які інші емоції, буде керувати вами. Я завжди вчила доньку бути скромною, слухняною, гарно вчитися. Вона такою і є, але тепер у школі я бачу, що це їй заважає. Вона сором'язлива, їй дуже важко відповідати біля дошки, у неї мало друзів, і навіть в компанії знайомих дітей вона тримається осторонь. Як допомогти їй позбутися сором'язливості? Гадаю, варто почати з того, аби не навішувати ярликів. Діти дуже реагують на наші слова про них, на ті оцінки, які ми їм даємо. І якщо дитина завжди чує про себе, що вона сором'язлива, вона так і буде про себе думати. Тому намагайтеся не говорити цього в присутності дитини, не говорити цього їй. Навпаки, акцентувати на її сильних сторонах, на тих ситуаціях, де вона змогла впоратися з переживаннями, де вона виявила ініціативу в спілкуванні, або захотіла познайомитися з людьми, або зробила якісь кроки назустріч до тих однолітків, які її цікавлять. Важливо говорити з дитиною про те, що вона відчуває, не знецінювати цього, не говорити про те, що вона не мала би так відчувати, або що це показник її слабкості чи неспроможності, або про те, що вона повинна справлятися краще, бо для дітей це дуже сильні переживання. Дуже цінним є те, коли ми розповідаємо дітям про те, що ми переживали у їх віці. Можливо, ви теж колись відчували сором. І важливо, мабуть, запитати себе зараз, а як ви проявляєтесь? Чи завжди ви можете заявити про себе? Чи завжди можете взяти для себе час та простір? Чи завжди вам легко контактувати з іншими людьми? Коли ми ділимося з дитиною тим, що переживаємо самі, ми даємо їй велику підтримку. Ми говоримо їй, що вона з цим не одна, розповідаємо про те, як справляємось самі, і можемо підтримати її також. Ви можете скласти з дитиною план дій, як би вона мала бути більш впевненою, що вона мала би робити для цього, як їй зміцнити свою самооцінку і наскільки вона у неї добра, достатня. Ми завжди пам'ятаємо про те, що слова, які ми говоримо дитині в дитинстві, ось, власне, ви тут розповідаєте, що виховували її скромною, слухняною, хотіли, щоб вона гарно вчилась, будуть формувати і уявлення дитини про себе згодом.
Нам іноді здається, що бути скромним – це перевага, і ми згадуємо своє дитинство, коли нас орієнтували бути такими, як всі. Тоді це пояснювалося в умовах, в яких ми жили, бо потрібно було бути подібним на інших, власне тому, що такою людиною, яка така, як усі, яка подібна на інших, легше керувати. Людина, яка любить себе, яка розуміє свою цінність, яка чує себе, це людина достатньо незалежна. І тому в минулому підхід таким і був. Всі мають бути однакові і виконувати те, що їм говорять. Зараз діти більше цінують свою індивідуальність, але у тому, наскільки вони будуть її розуміти, якраз вони дуже й потребують нашої підтримки. Змалечку і особливо тоді, коли йдуть у школу, в садочок, коли вони знаходяться поміж інших дітей. Якщо у вас є контакт з дитиною, в усіх цих питаннях ви можете їй допомогти. Дуже соромно, що я не долучаюся до волонтерства. Мене кличуть, але я почуваюся некомфортно серед великої кількості людей, тому знаходжу відмовки. Багато працюю і допомагаю коштами, але ж цього не досить. Важко навіть перед собою визнавати, що я просто не хочу. Мала б хотіти, ми всі повинні щось робити. Почуття сорому тісно пов'язане із приналежністю до групи, до якоїсь спільноти людей. І одна з переваг волонтерства – це також і відчуття єдності з іншими людьми. Окрім, власне, змісту, який має волонтерство допомоги, ми також відчуваємо себе частиною цілого, частиною великої сили. І тому, коли в якийсь спосіб не долучаємось до такої діяльності, іноді почуваємося в чомусь самотніми або відокремленими від інших. Тим не менше, якщо ви відчуваєте, що для вас це не дуже комфортно, і ви краще можете робити щось інше, дозволяйте собі це. Ми всі різні, у нас різні переживання, різні вподобання, різні потреби. Насправді допомога може бути зовсім різною, не обов'язково ми усі мали би бути волонтерами. Ми можемо добре робити свою роботу, ми можемо допомагати фінансово, ми можемо підтримувати тих, хто потребує нашої підтримки. І в цьому теж наша участь у спільній роботі, наша участь у нашому шляху до перемоги, побудові цієї перемоги. Тому важливо в таких ситуаціях чути себе і не картати за те, що ви не робите так, як усі. Бо почуття провини, почуття сорому, самозвинувачення ще більше відокремлює вас від інших людей. І іноді зробити перший крок, аби долучитися до якоїсь діяльності, важко саме через те, що ми вже наче не почуваємо себе частиною спільноти. Тому залишайтеся із тими відчуттями, які ви маєте, дозволяйте їм бути. І пам'ятайте, що відчуття сорому насправді буде заважати вам робити те, що ви робите, і бути частиною величезної сили, яка зараз допомагає українцям.
Турбуйтеся про себе, про свої почуття та про почуття тих, хто поряд. І до зустрічі у наступному ефірі.